Друзі, добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нас 17 червня і будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася в області за минулий тиждень. Радий вітати нашого спікера, це Yevhen Vasylenko, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. Тож ми починаємо. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 11 по 16 червня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 198 виїздів за сигналом тривога, з них 98 виїздів на ліквідацію пожеж, 25 пожеж були пов'язані з веденням бойових дій. За тиждень виникло 50 пожеж в природних екосистемах, з них 6 лісових. І крім того, на допомогу населення було здійснено 61 виїзд. За минулий тиждень на пожежах було евакуйовано 31 людину, одна особа загинула і врятовано з-під завалів одну людину. Щодо розмінування на території Харківщини, наразі на Харківщині працює зведений загін саперів ДСНС, працює 37 піротехнічних розрахунків, 197 саперів та 92 одиниці техніки, з яких 11 – це машини механізованого розмінування. За тиждень сапери здійснили 270 залучень, було виявлено та знешкоджено 397 одиниць ворожих боєприпасів. З початку війни піротехніки обстежили вже 7300 гектарів території, з яких 352 гектари – це за допомогою машин механізованого розмінування. 2029 гектарів сільгоспугідь, понад 4000 кілометрів лінійних мереж, 61 об'єкт, 4546 приватних домогосподарств. Загалом було виявлено та знешкоджено 95 224 одиниці ворожих вибухонебезпечних предметів. За тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не сталося, але з початку бойових дій на вибухонебезпечних предметах підірвалося та загинуло 79 осіб та травмовано 221 особа. Тому ми хочемо звернутися до всіх громадян з проханням дотримуватись правил безпеки. Нагадаю, що на Харківщині висока мінна небезпека, зокрема на деокупованій території, тому, помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно від нього відійти та зателефонувати за номерами 101, 102 або 112, після чого до місця події прибудуть сапери та знешкодять вибухонебезпечний предмет. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня рятувальники Виїжджали на гасіння таких пожеж 25 разів. Безпосередньо вони виникали на відкритому просторі, у лісових масивах, в приватному секторі та на об'єктах цивільної інфраструктури. В ніч проти 12 червня ворог завдав чергового цинічного удару по пожежно-рятувальній частині в селі Липці Харківського району. Безпосередньо пожежне депо було зруйновано, крім того, там сталася пожежа. На щастя, особовий склад не постраждав, техніка не пошкоджена через те, що місяць тому особовий склад та техніка саме цього підрозділу була передислокована у інший населений пункт в більш безпечне місце. Таким чином, в період війни будівля цього пожежного депо вдруге була знищена ворогом. 16 червня протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Ізюмському районі області. Ворог поцілив по приватному сектору Борівської громади. Там сталося загорання в господарчій споруді, в приватному житловому будинку. Усі ці пожежі були оперативно ліквідовані, постраждало троє осіб. І сьогодні вночі окупанти вдарили по Шевченківському району міста Харкова. Пошкоджено один з корпусів дитячого комплексу відпочинку. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Хочемо звернутися також до всіх харків'ян, не ігнорувати сигнал повітряна тривога. У разі небезпеки негайно треба прямувати до найближчого укриття. Пам'ятайте, що дотримання цього простого правила допоможе вам врятувати ваше життя. Протягом тижня сталося 50 пожеж у природних екосистемах, з них 6 лісових. 13 червня рятувальники загасили велику пожежу на території Ізюмського лісгоспу неподалік села Іванівка Ізюмської громади. Гасіння пожежі тривало з 11 червня. Крім того, гасіння ускладнювалось великою замінованістю лісу, а також під час гасіння пожежі детонації ворожих боєприпасів, що саме це ускладнювало гасіння пожеж. Допомагали у пожежогасінні нашим рятувальникам та працівникам лісгоспів сапери ДСНС, які за допомогою машин механізованого розмінування облаштували мінералізовані смуги в лісах, щоб відсікти вогонь, після чого до гасіння пожеж уже приступали пожежна рятувальна техніка. На місці пожежі працювало 10 одиниць техніки та 50 рятувальників, 4 одиниці техніки та 7 саперів ДСНС, а також 10 лісівників та 5 одиниць техніки Ізюмського лісгоспу.
Звертаємо увагу на високу пожежну небезпеку в лісах. Крім того, висока мінна небезпека саме на деокупованій території та ворожі обстріли створюють додаткові перешкоди у гасінні пожеж. Тому відвідування лісових масивів наразі вкрай небезпечно. Крім того, пожежі в екосистемах часто відбуваються через нехтування правил пожежної безпеки безпосередньо громадян, які розводять багаття, а також спалюють сухе листя, очерет та траву неподалік лісосмуг, неподалік приватних домоволодінь, через що вогонь дуже швидко перекидається на лісові масиви і через що виникають значні масштабні пожежі. За такі дії передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Щодо евакуації, нагадаю, що з 10 травня під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації співробітники ДСНС, Нацполіції, волонтери та органи місцевої виконавчої влади та самоврядування проводять евакуаційні заходи в 7 територіальних громадах Чугуївського, Харківського та Богодухівського районів області. Безпосередньо на проміжних евакопунктах працюють психологи ДСНС, які надають підтримку постраждалому населенню. Загалом з прикордонних населених пунктів Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 11 859 осіб, 923 дитини та 278 маломобільних осіб. Інформація щодо загибелі людей на водних об'єктах. Протягом тижня було зафіксовано 4 випадки загибелі людей на водних об'єктах, з яких 2 дитини. Так, 10 червня на Петренківському водосховищі міста Харкова потонув хлопчик 2015 року народження. Водолази ДСНС виявили тіло дитини за 30 метрів від берега. 10 червня в ставку Люботинської громади Харківського району виявлено тіло чоловіка 1969 року народження. 12 червня у річці Уди Новобаварського району міста Харкова виявлено тіло чоловіка 1991 року народження. І цього ж дня, 12 червня, на території приватної садиби у селі Коропове Чугуївського району Харківської області у стаціонарному басейні потонув хлопчик 2021 року народження. Обставини та причини смерті в усіх цих випадках з'ясовують правоохоронці. Загалом з 1 червня на Харківщині зафіксовано 8 трагічних випадків загибелі людей <clears throat> на водних об'єктах. 4 сталися в місті Харкова і по одному у Красноградському, Лозівському, Чугуївському та Харківському районах області.
Звертаємось до батьків з питанням: бережіть життя та здоров'я своїх дітей, не залишайте їх наодинці поблизу водоймів. За безпеку дітей під час відпочинку на воді безпосередньо відповідаєте ви самі. Нагадаю, що Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендувала заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах. І рішенням комісій з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської області та Харківської міської ради на території міста Харкова та Харківської області купання заборонено. Дякую за увагу.
Дуже дякую за вичерпну інформацію. Нагадаю, що з нами в студії був пан Yevhen Vasylenko, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.